Напередодні різдвяно-новорічних свят поліція Сумщини посилює профілактичні заходи щодо запобігання незаконній вирубці та реалізації хвойних дерев. Незаконна заготівля ялин і сосен завдає значної шкоди довкіллю та природним екосистемам. Саме тому правоохоронці спільно з представниками лісового господарства та Державної екологічної інспекції проводять перевірки місць заготівлі, транспортування та реалізації хвойних видів дерев, а також реагують на повідомлення громадян. Поліція нагадує, купуючи хвойне дерево, важливо переконатися в його легальному походженні, адже це не лише питання дотримання закону, а й збереження українських лісів.
Самовільна вирубка, перевезення чи збут хвойних дерев без відповідних дозволів є порушенням закону та тягне за собою відповідальність. Зокрема, стаття 246 Кримінального кодексу України передбачає штраф, обмеження або позбавлення волі з конфіскацією незаконно добутої деревини. Ми закликаємо громадян купувати ялинки виключно у спеціально визначених та офіційно дозволених місцях торгівлі, звертати увагу на наявність електронного чіпа або бирки зі штрих-кодом, а також вимагати у продавців супровідні документи. Не купуйте хвойні дерева з рук або вздовж автошляхів. Таким чином ви можете стати співучасником правопорушення.
Поліція закликає громадян дотримуватися закону та бути відповідальними. У разі виявлення фактів незаконної вирубки або торгівлі хвойними деревами повідомляйте поліцію на лінію 102. Зберігаємо традиції без шкоди природі та з повагою до закону.